Привіт, друзі! На днях закінчився осінній турнір Гранд Сумо. І сьогодні я хочу привітати Аонішікі Арата, тобто українця Данило Явгусишина, з результатами, яких він досяг протягом цього турніру. За результатами осіннього турніру Гранд Сумо Аонішікі Арата отримав одинадцять перемог та, на жаль, чотири поразки. Щиро його вітаємо з перемогами. Насправді це точно такий самий результат, як і минулого турніру, який відбувся влітку. А ще цього разу Данило знову переміг Йокодзуну Хошьорьо. Про цю значну перемогу у мене є окреме коротке відео. Хоч Аонішікі Арата і переміг цього сезону знову Йокодзуну Хошьорьо, цього разу він не отримав такий приз, як «Золота зірка». Але цього разу він отримав спеціальний приз за техніку.
Цей приз називається Гі-ноу-що. Як пише авторитетне видання Live Door News, голова суддівської комісії сказав, що під час осіннього турніру Данило показав сумо, яке заслуговує на приз за техніку. В цьому сумо є також елементи силової боротьби, зазначив він.
А зараз давайте разом подивимося і насолодимося перемогами Данила у осінньому турнірі Гранд Сумо.
А поки ми дивимося на те, як Данило раз за разом перемагає своїх суперників, поговоримо трошки про прогнози, які дають спортивні аналітики та коментатори. Це був перший сезон Гранд Сумо, в якому Данило взяв участь у ранзі Комусубі. Це досить високий ранг, але поясню вам дещо детальніше. Після рангу Комусубі іде Секівакі, і між цими рангами всього один крок. А потім від рангу Секівакі до рангу Озекі залишається ще один крок. І вже потім до Йокодзуна, потенційно до цього найвищого рангу, залишається всього один крок. Зазначу, що у сумо це не автоматичні кроки, це серія результатів, а також рішення ради. Нагадаю, що за всю історію сумо було лише сімдесят п'ять йокодзун. І Тайхо Кокі, борець сумо українського походження, він був одним з них. Ну що ж, я сподіваюся, що е, Аонішікі Арата, він також посяде своє почесне місце у списку йокодзун. А зараз розповім вам детальніше, як же відбувається підвищення до озекі. У сучасній практиці часто згадують правило тридцяти трьох перемог на трьох турнірах.
як орієнтир для підвищення від саньяку до озекі. Тобто, таким чином, щоб стати серйозним кандидатом на озекі, борець повинен набрати тридцять три перемоги сумарно за останні три турніри та показувати не просто кількість перемог, а й демонструвати стабільність і силу проти топових супротивників. Тобто те, що Данило переміг двічі Йокодзуну Хошьорьо, це наближує його до наступного рангу озекі. І всі ці правила, вони формальні, адже остаточне рішення залишається за Японською асоціацією сумо. А ось мій найулюбленіший поєдинок в рамках осіннього турніру. Під час цього поєдинку Аонішікі змагався з борцем на ім'я Атамі Фуджі. Увага! Вага Атамі Фуджі становить сто дев'яносто два кілограми. І ось триває запекла боротьба, і Данило, як завжди, у своїй фірмовій низькій стійці, і Аонішікі перемагає. Чи ні? Ось ми можемо ще раз подивитися на це в повільній зйомці. Судді не можуть зрозуміти, хто ж перший торкнувся дохьо, і приймають рішення про проведення повторного поєдинку. Насправді, такий повторний поєдинок – це рідкість. Але Данило не розгубився і отримав впевнену перемогу, буквально піднявши і виштовхнувши Атамі Фуджі за межі дохьо.
Ну що ж, друзі, ви самі все бачили. Знайомі японці мені розповідають, що вони, деякі з них, вони зі студентських років не дивилися сумо. І саме зараз вони повернулися до перегляду поєдинків сумо, і саме завдяки тому, що вони зараз вболівають за Аонішікі Арата. Тому що він повернув сумо саме оцей драйв, якого не вистачало в японському сумо. Що ж, вболіваємо і далі за Аонішікі. Ще також я вам хотіла сказати, що, наприклад, в Україні у нас дуже популярний футбол. Так само, як у нас популярний футбол, в Японії популярне саме сумо. Ось нещодавно я ходила в онсен. Онсен – це така собі японська громадська лазня. І там е, потім при виході з онсену є така кімната відпочинку. І там я побачила, як і люди похилого віку, і жінки, і чоловіки, і діти, всі вони із захопленням спостерігають за турніром сумо. Тобто тут це дуже популярний спорт. Також сьогодні у цьому відео, користуючись нагодою, я хочу вам розповісти про те, що ж пише про Данила японська преса. Багато заголовків японської преси були про Аонішікі Арата під час цього осіннього турніру. Ось, наприклад, про нього пишуть такі авторитетні видання, як ен ейч кей, також про нього пишуть Live Door News, а також про Аонішікі пише Yahoo який також читають в Японії. В основному журналісти підкреслюють, що він зробив один із найшвидших стрибків у кар'єрі, а саме за короткий час дійшов до рангу саньяку. І у цьому сезоні Аонішікі Арата дебютував у ранзі Комусубі. Отже, Данило досяг саньяку, і його часто називають шін саньяку, тобто новий у найвищому ранзі. І це слово досить часто можна знайти в контексті інформації про Аонішікі Арата в японській пресі.
Видання ен ейч кей, зокрема, коментуючи результати окремих поєдинків, пише таке. А незважаючи на те, що Аонішікі Арата поступається багатьом суперникам у своїй вазі, він компенсує це низькою стійкою та вмінням утримувати центр ваги.
Як глядач скажу вам, що це абсолютна правда. Вага Аонішікі Арата приблизно сто тридцять сім — сто сорок кілограмів, а вага його суперників подекуди сягає ста п'ятдесяти і навіть більше кілограмів. Проте Аонішікі впевнено їх перемагає саме завдяки своїй техніці. А ще часто пишуть спортивні оглядачі, що в Аонішікі дуже вдало поєднується молодість та спокій. І саме спокій та гармонія дуже цінуються в японській культурі. Ну що ж, повернемося до прогнозів щодо майбутнього Данила Явгусишина або Аонішікі Арата. В попередніх двох сезонах він отримав одинадцять перемог та чотири поразки в кожному сезоні. Це наближує його до того, щоб перейти в ранг Озекі. А після цього до Йокодзуни вже зовсім трошки залишається. Тож вболіваємо за Данила, бажаємо йому щиро перемоги і слідкуємо за сумо. Скоро буде зимній гранд-турнір сумо. І до нових зустрічей! Якщо вам сподобалось це відео, ставте, будь ласка, вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!